Важний момент при пакуванні бесідок Лего.
Оце у нас крокви. На них меточка йде нолік і хрестик. Ноліки пакуються в місті, хрестики пакуються в місті. Це для того, щоб клієнту собирати бесідку, положив ноліки на одну сторону, ікси на другу сторону. А не в роздроб, не сортувати їх, не це. Це так проще для зборки. Добрий день. Перед зборкою ми розкриваємо від встреча наші колони, всі важливі деталі і починаємо. Колони у нас лежать окремо. Т-образні кронштейни лежать окремо. Обв'язка, яка ложиться на колони, окремо. Секції окремо. Наші крокви теж окремо. Оце у нас така картина має бути при началу зборки.
Зараз хлопці будуть шукати колону з номером 1. Коли ви знайшли номер 1 на колоні, треба шукати номер 1 на секції.
Початок нашої зборки починається саме з цього. Колона номер 1 і секція номер 1. Болт саморез сотий. Далі йде колона номер 2 на секції на тій же самій номер 2. Тепер секція номер 3. Ну, Саня, вона зверху.
Ось по такому прикладу збираються всі останні секції. Номер до номера, номер до номера, номер до номера. Болт саморез сотий. Шайба. М8. Ось по такому прикладу збирається альтанка. Ага. Дві людини може спокійно її збирати.
Спочатку наживляємо болт саморез. Отак наживили. Зійшовся в нас верх і низ, і потім стягуємо.
Для того, щоб закрутити болт самокрут до секції, потрібна магнітна головка на 13. Так виглядає углова колона. Також є номер 5. Тут теж 5. Зараз у нас вже зібралася майже половина секції. І під номером 1 завжди буде колона вхідної групи. Починаєте від входу і йдете. Ось так буде виглядати альтанка, коли ви зібрали її повністю всі секції. Останній номер буде 30-й. 30-та колона, 30-та секція. Перша і пішло.
Оце виглядає так. Перший монтаж колон і секцій.
Це перший етап зборки.
Перший етап зборки. Другим етапом ложиться на колону обв'язка. На одну сторону і на другу сторону.
Угу. Коли ви зібрали каркас, починається збиратись обв'язка.
Обв'язка збирається по надпису. Оце у нас середня. Дуже важливий момент. Стрілочка вверх. І оце розмітка під наші подальші крокви. Собирати отаким образом. Стрілочкою вверх.
Угу.
Це вхідна обв'язка, це задня.
Угу.
Перву ложимо вхідну або задню. Середню будемо ложити тоді, коли в нас будуть вже стояти Т-образні кронштейни. Вона ложиться в останню чергу.
Угу. Обв'язка скручується болтами М8 на 50. З цієї сторони шайба М8. З цієї сторони буде вже стояти крабік. Його доставати ніхто вже звідси не буде. По два штуки.
Так.
Важливий момент. На нашій обв'язці наступний етап роботи. У нас знизу обв'язки є розмітка під колону. Вставляємо 150-й саморіз, яким буде прикручена обв'язка до нашої колони. Колона розміщена ось так.
Перед тим, як кинути обв'язку на колону, вам потрібно підготовити для цього чорний шуруп 150 сюди поставляти та болт саморез. Тут всюди просверлені дірки. Вам залишиться тільки поставляти та повкручувати. Ось так зараз буде виглядати у нас обв'язка вхідної групи, з якої ви починаєте зборку всієї обв'язки. Або з вхідної, або з задньої. Центральну ми ставимо потім, останньою. Чорний шуруп 150 в колону, болт-саморез в Т-образні кронштейни. Це наступний етап буде.
Тобі, коли ти вже сюди ложиш, поняв, в тебе вже все готово. Тобі вже не треба, поняв, там висвічувати, думати, розміщати.
Ось так до колони прикручується шуруп 150. Все, колона на місці. При зборці виникають такі моменти і нюанси. Ось зараз Дмитро вам покаже. Якщо
Коли у вас вход у нас не закріплений ніде, у вас можуть меточки не совпадати з цієї сторони.
метка, шуруп.
На вхідній колоні. Просто подвигаєте цю бесідку туди, куди вам треба.
Оп, багато. Виставляєте по мітці. Все. Потім ви встановлюєте обв'язку ззаду, як ми казали раніше. Ось так воно буде виглядати. І теж прикручуєте до колон. Центральну обв'язку поки що ми не трогаємо. Вона буде задіяна тоді, коли ми поставимо на ці ось мітки Т-образні кронштейни.
Наступний етап нашої зборки. Коли у нас вже обв'язка прикручена на ліву сторону і на праву сторону,
На вхідну групу та на задню.
ми ложимо Т-образний кронштейн. Т-образний кронштейн починається з номера 1.
Один. Посередині буде його номер 2, номер 3. З цього кронштейна починається монтаж.
Неважливо, да, з якою?
Там все підписано.
Ось таким образом. Номер 3 до номера 3. Номер 1 до номера 1. Так буде прикручуватися Т-образний кронштейн. Таким самим чином. Шуруп чорний 150. Розмітка під колони, дірки просверлені. Просто прикручуєте в колону і все. Етап, коли прикручують болт саморез М8 на 100 до Т-образного кронштейна. Потім з цієї сторони.
Прижимай. Не, не надо ничего делать. Просто тут прижми. Тут. Вот так, все.
Потім прикручуємо до колон так само чорний 150 шуруп. Колони розміщені. Ця сторона також номер до номера. 18 до 18. Так само спочатку прикручується болт саморіз з цієї сторони, потім з цієї сторони. Прижимається добре. І так само в колони закручується чорний шуруп 150. Таким самим чином встановлюємо наступні Т-образні кронштейни. Болт самокрут, сотий, там номер до номера. Після того, як ви зібрали Т-образні кронштейни, прикрутили їх до обв'язки, у нас залишається остання центральна обв'язка, яку ми чіпляємо ось сюди наверх. Вона лягає, там все підписано також. Також стоять мітки.
Зараз Дмитро покаже, як це робиться. І ось таким чином вона вставляється. Якщо у вас сталося таке, що не сходиться по мітці Т-образний кронштейн до шурупів, ми користуємося такою киянкою і виставляємо. Перед тим, як ви починаєте збирати крокви, ми радимо зразу вставити чорні шурупи 150 та соті в ікси ось таким чином. Дірки тут просверлені, все чітко. Так само з цієї сторони.
Вставляється один 150 саморіз зверху. І все.
На ноліках вставляється один 150 чорний. Просто зверху. З цієї сторони так само. Зараз ми вже залізли наверх. Починаємо встановлювати наші крокви. Спочатку ми беремо крайні,
Ставимо пометочку.
ставимо по мітці.
Можна поставити.
Угу. Да.
Нолик.
Нулік та крестик. Опа. Все. Ось таким чином вони закручуються. Сюди кроква до крокви скручується сотим саморізом чорним. До Т-образного кронштейна ми скручуємо 150-м шурупом чорним.
Все. Так пішло далі, далі, далі і далі. До самої останньої.
І так, прикрутили крокву 150-ми саморізами. Зверху у нас розмітка йде під шальовку. У нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім шальовин разного розміру. І вони будуть стикуватися 50 на 50 по цій кроплі. Разний шаг. Угу. Шальовка у нас наборна йде. Отак вона виглядатиме у вас на криші. Отаким образом. Стик буде на кроплі. Отак вона стикується і сюди крутиться 50-й саморіз. Раз, два, раз, два.
Чорний.
Чорний. Ондулін. Виліт у нас буде 6 см. 6 см. Також стик буде на одній з шальовин. І виглядатиме воно таким образом. Одна. Перший лист крутиться верхній, другий лист крутиться нижній. Верхній у нас метровий, нижній двохметровий. Стик буде прямо на шальовині.